У Громадського радіо нова головна редакторка Вікторія Єрмолаєва. Вона в команді нашій вже з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто майже весь час існування Громадського радіо, згрубша весь час існування Громадського радіо. Віко, по-перше, вітаємо тебе.
Всім привіт!
За сценарієм.
Всім привіт! Мені, по-перше, дуже незвично, що я з цього боку з вами сиджу, тому що зазвичай я за мікрофоном. І я думаю, що з нашими слухачами, слухачками, які постійно слухають Громадське радіо, ми знайомі добре. Я дійсно була багато років ведучою і ранкових програм, і інших програм, і авторкою подкастів, і до цього новинаркою, а загалом ще десять років тому. Ви взагалі уявляєте, скільки це часу? десять років.
Ти так не виглядаєш.
Дякую.
Вікторія, ти з Керчі.
Так.
Розкажи про свій чотирнадцятий рік, як ти опинилась в команді ГР?
Так, я виїхала з Криму у чотирнадцятому році, вже після так званого референдуму, тому що до останнього сподівалася, що щось може зміниться, але вже коли окупанти провели цей шабаш, який назвали виборами, цим референдумом, то я зрозуміла, що я не можу там лишатися. Я працювала в Керчі кореспонденткою в місцевому виданні і, звісно, що висвітлювала реальність, якою вона була під час вже початку окупації. За це я пережила тиск від окупантів, різні погрози, переслідування. Взагалі був це страшний період, який страшно згадувати і неприємно згадувати. І в чотирнадцятому році навесні я приїхала в Київ. Я зараз розкажу, в мене була сумочка речей, така маленька, знаєте, сантиметрів тридцять.
Ручна поклажа.
Ну так, приблизно, якісь там речі на перший час і чотири тисячі гривень. Все, <laughs> в мене більше нічого не було. Я приїхала в Київ, в мене не було тут друзів, знайомих, колег, я їхала в нікуди. Але, ну, це був мій вибір, тому що я інакше не могла. Ну і е, Громадське радіо – це загалом те, ідеєю якого я захоплювалася, тому що незалежний мовник, тому що це дуже було важливо для мене надзвичайно, не відпрацьовувати чиїсь темніки, а, а саме працювати у незалежному мовнику. Я прийшла на Громадське радіо, кажу, буду розшифровувати вам етери. Тоді виходила програма «Громадська хвиля» на українському радіо, спільний проєкт, і кажу, буду безкоштовно робити, буду чимось займатися. Це ночами сиділа, розшифровувала ці етери. А потім вже Громадське радіо запросило мене на роботу в один з проєктів. Так я тут, власне, і залишилась. І от вже не можу і навіть уявити, як ці десять років минули, скільки всього відбувалось. І тепер я насправді дуже-дуже вдячна колегам, колежанкам, команді, вам, вам, за те, що ви надали мені цю підтримку, цю честь.
Нам.
Насправді, очолити команду Громадського радіо, редакцію Громадського радіо – це велика честь, це велика відповідальність, і я дуже дякую, що ви мені її довірили.
Та я пам'ятаю, що коли ми оголошували якісь результати виборів головної редакторки попередні, то в коментарях люди приходили, здивовано питали: вибори? У вас колектив вибирає головну редакторку?
Так.
І я така: так, колектив Громадського радіо є членом громадської організації, яка, власне, є власниками цього медіа, в цьому наша незалежність.
Так.
І дуже, насправді, цікаво усвідомлювати, як багато людей, які формували Громадське радіо, це люди, які виїхали з окупованих територій. Наша колега, яка веде новини на Громадському радіо, Валентина Троян, виїхала з Луганську, ти, Віко, з Керчі. І тут не, не виникає навіть питань про вашу громадянську позицію, знаєш, коли ти розумієш цей бекграунд.
Голова Громадського радіо, ГО «Громадське радіо» Тетяна Курманова, теж переселенка з Криму.
Так, але це співпадіння, ми голову е, правління Громадського радіо також обирали, тут не те, що кримці нас <laughs> захопили, але це насправді дуже круто, що ми можемо обрати е, редакторок, що ми можемо обрати і правління, і редакційну раду. І от твій приклад, це справді як людина просто із безкоштовного волонтерства на Громадському радіо дійшла до головної редакторки, до нас не прийшла якась інша людина, це справді своя людина, яка знає всю внутрянку, грубо кажучи, і нашої роботи, і взагалі самого Громадського радіо. Ти вже тиждень на новій посаді, ти вже звикла до нових обов'язків, чи все ще хочеться прийти і просто посидіти на цьому місці, на якому зараз сижу я і Анна, і е, просто провести етер?
Я веду етери ще і досі.
Так, залишайся, так.
Насправді, я п'ять, п'ятий день сьогодні на посаді головної редакторки після обрання в понеділок, і я ще досі усвідомлюю рівень відповідальності, рівень, кількість роботи, а це величезна кількість роботи насправді. І поки що я ще вчусь, я ще збираю всю інформацію і намагаюся зрозуміти, що ще мені під, під силу, що мені треба зробити, а з чого почати, тому що це теж важливе питання. В мене в голові такий список справ, знаєте, який уходить під землю, а я так намагаюся, так, так, що в першу чергу, якось це все.
Та, насправді ми переживаємо дуже цікавий період зараз для радіо, зокрема через повномасштабну війну багато чого міняється і треба швидко реагувати. Ну і загалом медіа трансформуються. Ми он на Ютубі почали виходити регулярніше, і Вікторія Єрмолаєва тепер буде частіше вам посміхатися з екранів ваших моніторів. Е, які зміни чекають на ГР? Е, можливо, нові проекти, є що анонсувати?
Я б дуже сильно хотіла посилити нашу ютуб-сторінку, тому що ми бачимо запит аудиторії на відеоконтент. У нас дуже красива нова студія, ну
Це правда.
Так.
подивіться. А ми її оновили, це дуже круто. І я дуже хочу, щоб як, якомога більше гостей приходили в цю красиву студію, говорили про важливі теми, і щоб дуже оперативно всі ці розмови з'являлись на ютуб-каналі, для того, щоб, будь ласка, це стало можливим, підписуйтесь, якщо ви ще не підписались, ставте свої уподобайки, натискайте на дзвіночок, тому що дійсно це, по-перше, великий виклик, тому що треба щось змінити, треба якісь підходи нові запровадити, а по-друге, без вас, без нашої аудиторії ми дійсно не справимося, і, будь ласка, будь ласка, підтримайте. Ну і також я хочу, щоб ми нашу аудиторію збільшували не тільки в Ютубі, а й на радіо, і на нашому сайті, і в нас є сторінки в соціальних мережах, до речі, чи ви там вже теж є? Теж хороше питання. Будь ласка, перевірте. Телеграм-канал називається «Новини Громадське радіо». Ми маємо сторінку в соцмережі X, яка була Твіттером. Ми маємо Фейсбук-сторінку, Інстаграм-сторінку. Підписуйтесь, тому що це дуже важливо. Громадське радіо – це велика команда, насправді. Ви чуєте прекрасні голоси наших ведучих в етері, але, повірте мені, отам за кадром є величезна команда професіоналів і професіоналок, які цілими днями, от просто подекуди двадцять чотири на сім роблять надзвичайні речі, щоб цей етер був цікавим. Це і наші гостьові редактори, і звукорежисери, і редакторки дня, і сайти, новинарі. Величезна подяка. І для того, щоб, можливо, ви теж їх побачили, може, ми теж таке щось придумаємо, тому що мені здається, що цих людей треба знати в обличчя, цих людей, які щодня роблять надзвичайний контент.
Ми всі насправді дуже любимо громадське радіо, дуже раді, що опинилися тут, і ми є як одна родина, і в нас є дуже переваг багато в цьому радіо. Ми любимо про це розповідати так, що ми незалежні, не заангажовані, ми самі собі власники, як казала Анна. Розкажи ти, як головна редакторка, в чому перевага громадського радіо?
О, я про це дуже довго можу говорити. Скільки у вас є годин?
У нас тільки десять хвилин за...
Є.
Чотири хвилини. <laughs> А, ні, а чотири, чотири години є у вас? Приблизно десь так би я.
Ми просто потім далі будемо ефіри вести, а ти будеш розповідати далі.
Ми тебе залишимо в студії.
Так.
<laughs> Насправді переваг у громадському радіо, у громадського радіо дуже багато, тому що, по-перше, так, ти правильно сказала, Руслана, це незалежний мовник, не заангажований. Це майданчик правди, це майданчик, на якому ви можете почути різні думки, різні ставлення до того чи іншого питання. Це актуальність, це оперативність, це все, що відбувається в країні і в світі, от ви можете включати громадське радіо, одразу будете, будете знати про це деталі. Ми дуже багато сил витрачаємо на те, щоб оперативну картину вам давати. І подекуди, от я зараз буду розказувати секрети <laughs> закулісся, подекуди там хвилин за десять до етеру ми переверстуємо повністю все, що відбувалося, все, що у нас було заплановано, відміняємо гостей, робимо інші включення для того, щоб це дійсно була оперативна картина. Це наша перевага. Наша перевага – це колеги, у яких є цінності, і вони нас об'єднують. І наша перевага в тому, що ніколи ніяка політична сила, ніякий бізнес, ніхтось ще не може втрутитися в політику громадського радіо, в редакційну політику. І так це, це буде залишатись. Ми можемо поміняти що завгодно на громадському радіо, я не знаю, вирішити і зробити оновлення, ще щось, але от наша незалежність і наша незаангажованість – це те, що з нами назавжди.
Так, ти згадала про цінності, і я нагадаю нашим слухачам-слухачкам, що в нас ми були одним з перших медіа, в яких в редакційній політиці зазначено, що сприяння гендерній рівності є одною з наших редакційних цілей. І от важливо, що Вікторія мала менеджерський досвід, вона була головною редакторкою сайту «Повага. Кампанія проти сексизму», яка, власне, працює над боротьбою з гендерною дискримінацією. Але також ти членкина правління організації «Жінки в медіа». Як цей досвід роботи в правозахисній гендерній тематиці тобі буде корисний для того, щоб працювати головною редакторкою на Громадському радіо?
Я думаю, що ми можемо, по-перше, створювати спільні проєкти із громадськими організаціями, які займаються впровадженням гендерної рівності і загалом питанням рівності, не тільки гендерної. Це наші партнери, ці громадські організації. І у нас в статуті прописано про сприяння гендерної, гендерної рівності. А це важливе питання, і не тільки ж це, насправді. Загалом правозахисна така повістка, вона у нас дуже часто використовується в етерах, і ми говоримо про важливі речі, такі важливі речі, які не завжди зустрінеш десь активно в інших соціальних мережах, в інших засобах масової інформації. Непопулярні теми, але такі теми, з якими українці та українки зіштовхуються щодня. Ну, в цьому, до речі, ще одна цінність громадського радіо, тому що ми говоримо про теми, які, можливо, деякі медіа вважають неклікабельними, але надзвичайно важливими, а ми робимо їх клікабельними.
Так, я тут додам, що не тільки Вікторія має додаткову правозахисну таку функцію в своєму житті. Голова правління, яку ми вже згадували, Тетяна Курманова, входить до Громадської ради доброчесності і напряму дотична до того, аби працювати над покращенням нашої судової системи, над її прозорістю. Тому ми будемо обов'язково більше розповідати про людей, які працюють в команді Громадського радіо, бо про кожну і кожного з них є багато що розповісти. І мені здається, що ще одним з викликів, про який, можливо, ми вже трошки побіжно згадали, от ти казала про збільшення аудиторії, про те, що ми беремо неклікабельні теми. І ну, нам дуже важлива ваша підтримка, зокрема тому, що ми розуміємо, що ми боремося зараз з блогерами, ми боремося з телеграм-каналами, тому що є в суспільства запит до простих рішень. І ці прості рішення, на жаль, пропонують часто популістські, радикальні, які тільки загострюють все, що негативно може впливати на розвиток нашого суспільства. І дуже важливо, щоб ви підтримували мовник, який здатний до відкритої дискусії, здатний дати вам можливість самим прийняти рішення, подумати, тому що ми не боїмося кликати сюди різних представників, різних політичних сил, кликати сюди людей, які мають різні погляди, і давати їм майданчик для дискусії. І я думаю, що завдяки тому, що Вікторія Єрмолаєва має розуміння того, чому це важливо, якби редакційна політика Громадського радіо залишатиметься неймовірно стійкою і сталою, але ви нам потрібні, дорогі слухачі, глядачі, ви нам потрібні, показуйте, будь ласка, що вам важливо адекватне висвітлення того, що відбувається, бо ми розуміємо, що інформаційна війна з Російською Федерацією не закінчується.
Так.
І слухачі, слухачки вже тебе почули. Маємо слухачку в етері Громадського радіо. Представтесь, будь ласка, і ваше питання до нашої головної редакторки Вікторії Єрмолаєвої.
Добрий ранок, мене звати Світлана Кістецька, я телефоную з Києва. Так, я поціновувачка громадського радіо ще давно, багато років. І вітаю Вікторію Єрмолаєву з призначенням на посаду головної редакторки.
Дякую.
І хочеться висловити, що дуже-дуже, коли чуєш голос Вікторії Єрмолаєвої, ну не лише, ну в даному випадку хочу сказати про Вікторію Єрмолаєву, дуже вона викликає е, довіру. Е, відчувається просто людяність цій людині. Так що надіємося, що Вікторія Єрмолаєва буде і в ефірі, ми її будемо чути, а не лише тепер як керівництво. Будемо чути.
Дякую дуже. Будемо, будемо обов'язково, так. Я залишаюсь в етерах, звісно, і е, той самий ранок я буду вести і надалі. Можливо, не так часто, як раніше, на жаль, але все одно я буду в етерах і, можливо, якісь проекти ми ще будемо впроваджувати зі мною теж і з нашими колегами, іншими ведучими громадського радіо обов'язково. Я дуже дякую вам за теплі слова і дякую за довіру. І я, знаєте, що є ще час? Дуже швидко скажу.
Багато.
А, коли почалась велика війна, більше два роки тому вже пройшло, так? І громадське радіо не зупиняло своє мовлення ні на день. Це надзвичайно.
Ти працювала двадцять четвертого лютого, правда ж?
Я працювала двадцять четвертого лютого, я,
І Віці треба було сказати про те, що Путін напав на Україну.
я та людина, яка оголосила <laughs> на громадському радіо, що почалась велика війна, так.
Це, до речі, окрема історія, але я хотіла сказати от до питання Анни про цінність громадського радіо, про те, що нас нічого не може зламати. Ми стільки пройшли проблем, різних перепон, різних обставин на громадському радіо нашою командою, що, ну, все, ми вже настільки сильні, що що б не сталося, ми завжди в етері, ми завжди на наших сторінках в соціальних мережах, ми завжди на сайті. Ви можете бути впевненими в тому, що якщо ви включаєте громадське радіо, що б там не сталося, ми будемо з вами. Навіть двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з шостої з чимось там ранку я була з вами в етері, потім були інші колеги. І двадцять п'ятого ми працювали з підвалів, з коридорів, з підлоги, з укриттів, з метро, з віддалених селищ на Вінниччині. Ми робили все, що могли, навіть коли евакуювалися, бо не могли фізично перебувати на студії, в студії на Хрещатику, де ми зараз, тому що це було небезпечно, але ми були в етері. І це надзвичайно круто. Я дякую всім колегам та колежанкам, які це робили, і тому обіцяю нашим слухачам і слухачкам, що що б там не сталося, ми завжди будемо з вами, тому, будь ласка, слухайте, думайте і підтримуйте нас, підпишіться, поставте свої запитання в коментарях на Ютубі, до речі, під цим відео. І мені дуже цікаво.
І Вікторія відповість на них обов'язково в наступних етерах.
Так.
А ще я хочу помітити, що, мабуть, всі, хто тоді починали працювати, хто вже працювали на початку повномасштабного вторгнення, мало хто пішов з громадського радіо, практично там одиниці. Ми всі залишаємося вже багато років, у нас насправді дуже багато людей, які працюють і десять років, як Віка, і там п'ять років, як, мабуть, Анна, чи ще більше, сім років, і чотири роки, як я, тому що от і саме це говорить про те, що громадське радіо – це не просто чергове медіа, де журналісти приходять і йдуть.
Сім!
Ми тут справді залишаємося, залишаємося через ті цінності, через все важливе, що робить громадське радіо.
Новий слоган громадського радіо – громадське радіо – острівець стабільності в цьому непевному світі.
Так.
Завжди в етері.
О, хороше.
І нам пише наш постійний слухач Олег Фургалюк. Мої вітання і найщиріші побажання, гарний вибір. Головна перевага, що це наше народне радіо, навіть здолали марафон. От так пише Олег Фургалюк.
О, <laughs> дякую дуже, Олеже.
Дякуємо тобі, Віка, спасибі, що ти прийшла до нас і розповіла. Ми віримо, що справді на громадське радіо чекають величезні зміни. Ми віримо в наших слухачів і слухачок, які продовжують залишатися з нами. Ми хочемо, щоб ця команда ще збільшилася, тому обов'язково, як вже зазначила наша Віка Єрмолаєва, підписуйтесь на всі сторінки громадського радіо, де бачите, в Ютубі, в Інстаграмі, Твіттері, де тільки можете. Обов'язково слухайте нас, обов'язково завантажуйте додаток громадського радіо, і ви будете першими дізнаватися про всю актуальну, незаангажовану і важливу інформацію.
Ставте сердечки, пишіть коментарі, ставте пальчик вгору. Дякуємо вам.